Вітаю вас на першому занятті гуртка з математики, яке буде присвячено ознайомленню з деякими методами доведення числових нерівностей. Ми сподіваємось, що тематика занять гуртка буде корисна всім тим, хто цікавиться математикою. Мета першого заняття – забезпечити засвоєння деяких класичних нерівностей, нерівності Коші, нерівності Коші-Буняковського, нерівності Єнсена, формувати навички і вміння доводити числові нерівності різними методами, сприяти розвитку математичної інтуїції. Завдання заняття. Розглянути нерівності між середнім квадратичним, середнім арифметичним, середнім геометричним і середнім гармонічним n додатніх чисел. Розглянути нерівність Коші-Буняковського, ознайомитись з доведенням деяких класичних нерівностей і розглянути приклади застосування класичних нерівностей до доведення інших нерівностей. Розпочнемо наше заняття. Нехай задано два ненульові вектори x та y. Пригадаємо означення скалярного добутку двох ненульових векторів. Скалярним добутком двох ненульових векторів називають добуток довжин цих векторів на косинус кута між ними. З означення скалярного добутку двох ненульових векторів x та y, враховуючи, що значення модуля косинус φ менше рівне одиниці, отримаємо нерівність. Скалярний добуток двох векторів менше рівне добутку їх довжин. Причому знак рівності має місце тільки у випадку, коли косинус φ дорівнює одиниці, тобто коли вектори x та y співнапрямлені. Розглянемо на площині два вектори x та y, які задані своїми координатами. Обчислимо значення скалярного добутку цих векторів і значення добутку їх довжин. На підставі отриманої нерівності значення скалярного добутку двох векторів не більше за значення добутку довжин відповідних векторів. Отже, подана вище нерівність набуде вигляду. Якщо вектори x та y задані в просторі, ми також можемо знайти значення скалярного добутку цих векторів і значення добутку їх довжин. Для векторів в тривимірному евклідовому просторі, координати яких визначаються впорядкованою трійкою чисел, вихідна нерівність, скалярний добуток двох векторів менше рівне добутку їх довжин, дозволяє отримати наступні нерівності.
Узагальнимо отримані співвідношення, розглянувши в n-вимірному просторі Rn два вектори, які задані впорядкованою n-кою чисел. Знайшовши значення скалярного добутку та добутку довжин n-вимірних векторів, підставимо їх у вихідну нерівність. В результаті отримаємо формули, аналогічні за структурою до поданих раніше. А саме, ми отримали, що значення суми добутків відповідних координат векторів не перевищує значення добутку коренів квадратних з суми квадратів координат цих векторів. Або значення квадрату суми добутків відповідних координат векторів не перевищує значення добутку суми квадратів координат цих векторів. Остання нерівність є важливою для нас. Позначимо її номером 1. Нерівність 1 виконується для довільних дійсних чисел а1, а2 і так далі ан та чисел b1, b2 і так далі bn. В математиці нерівність 1 називають нерівністю Коші-Буняковського. Ми можемо спростити запис нерівності Коші-Буняковського. Суму n чисел, позначення яких відрізняється за значенням нижнього індексу, можна записати в скороченій формі за допомогою знака суми. Скориставшись цим, вираз в перших дужках можна позначити наступним чином. А загалом нерівність 1 можна записати за допомогою знаків сумування по вказаному індексу. Звертаємо вашу увагу, знак рівності в отриманому співвідношенні буде мати місце, якщо А та Б з однаковими індексами будуть пропорційними. Ви легко можете переконатись в цьому, розглянувши випадок двох пар чисел, поклавши А1 дорівнює лямбда b1 і А2 дорівнює лямбда b2. Підставивши подані рівності в нерівність 1 при n дорівнює 2, прийдемо до тотожності після винесення лямбда за дужки. Зрозуміло, що кількість доданків в дужках не вплине на результат доведення. Слід відмітити, що існує багато різних способів доведення нерівності Коші-Буняковського. Ми зупинимось на наступному підході. Припустимо, що не всі з чисел АКТ, де індекс k набуває значень від одиниці до n, дорівнюють нулю. Інакше нерівність очевидна. Розглянемо функцію f від x, яку в розгорнутому вигляді позначимо номером 2. Очевидно, що функція f від x невід'ємна при будь-яких дійсних значеннях x. Подамо цю функцію f від x наступним чином.
З поданого представлення видно, що f від x квадратична функція, яка при всіх значеннях x набуває невід'ємних значень. Отже, її дискримінант менше рівний за 0. Обчислимо значення d на 4 і як результат отримуємо наступну нерівність, подану в згорнутому і розгорнутому вигляді. Якщо перенести добуток суми квадратів чисел за знак нерівності вправо, отримаємо нерівність Коші-Буняковського. Якщо в нерівність Коші-Буняковського замість бекатого, де k пробігає множину значень від одиниці до n, скрізь підставити одиницю, то нерівність набуде вигляду. Добудемо квадратний корінь з обох частин отриманої нерівності. Помножимо і поділимо підкореневий вираз на n. Винесемо значення n з-під квадратного кореня і поділимо обидві частини нерівності на n. Отримаємо нерівність, яку називають наслідком з нерівності Коші-Буняковського. Вона порівнює середнє квадратичне і середнє арифметичне довільних дійсних чисел а1, а2 і так далі ан. Слід відмітити, що однією з найбільш уживаних при розв'язуванні задач на доведення числових нерівностей є нерівність Коші, згідно якої середнє арифметичне деяких невід'ємних чисел не менше за їх середнє геометричне. Зазначена умова позначена номером 3. Причому знак рівності у виразі 3 має місце у випадку рівності чисел а1, а2 і так далі ан. Дійсно, якщо а1 дорівнює а2 і так далі дорівнює ан, які більше рівні за 0, то отримаємо тотожність. Нерівність Коші можна довести багатьма способами. Найчастіше в літературі пропонується доведення нерівності методом математичної індукції. Проте це не самий раціональний підхід. Корисною для доведення деяких числових нерівностей, в тому числі і нерівності Коші, може бути нерівність Єнсена. Сформулюємо без доведення теорему, що визначає відповідну нерівність для опуклої вгору або вниз функції. Якщо функція f від x опукла вгору або вниз на відрізку АБ, то для довільних значень x1, x2 і так далі xn з області визначення функції, які належать відрізку АБ, виконується нерівність.
Для кращого розуміння змісту нерівності Єнсена розглянемо її геометричне тлумачення при n дорівнює 2. Зауважимо, що графік опуклої вгору функції міститься під дотичною, проведеною до графіка в будь-якій точці, а графік опуклої вниз функції міститься над дотичною. Розглянемо спочатку графік функції опуклої вгору на відрізку АБ, який належить області визначення даної функції. Виберемо два довільні різні значення аргументу x1 та x2, які належать відрізку АБ. Знайдемо значення функції від x1 та x2 відповідно, а також значення функцій від півсуми x1 та x2. Звернемо увагу на точку С. Вона є серединою відрізка АБ, і зважаючи на те, що точка С середина відрізка АБ, її абсциса визначається як півсума абсцис кінців відрізка АБ, а ордината точки С визначається як півсума ординат кінців відрізка АБ. Графік опуклої вгору функції зображений червоним кольором. Точка D належить графіку функції. Значення ординати точки D більше, ніж значення ординати точки С. Так ми графічно можемо продемонструвати виконання поданої нижче нерівності. У випадку функції опуклої вниз міркування будуть аналогічними до попередніх. Ви з легкістю зможете їх повторити, скориставшись відповідним малюнком. Повернемось до доведення нерівності Коші. Якщо всі акаті рівні нулю, то нерівність очевидна. Зупинимось на випадку, коли всі акаті більші за 0. Розглянемо функцію y дорівнює натуральний логарифм від x, яка при х більше нуля опукла вгору. Тому для довільних додатніх значень аргументів буде виконуватись нерівність Єнсена. Позначимо х каті через а каті, а в якості функції теоремі Єнсена використаємо натуральний логарифм. Подамо отриману нерівність у вигляді, скористаємось властивістю логарифмів і степенів з раціональним показником та спростимо ліву частину. Оскільки функція натурального логарифма зростає при х більше нуля, то, пропотенціювавши отриману нерівність, маємо твердження, яке потрібно було довести.
Також слід відмітити, якщо хоча б одне із значень акатих дорівнює нулю, то нерівність також є очевидною. Співставляючи наслідок з нерівності Коші-Буняковського і нерівність Коші, маємо, що середнє геометричне деяких невід'ємних чисел не більше за їх середнє арифметичне, а середнє арифметичне не більше за середнє квадратичне цих чисел. Підставимо в нерівність Коші замість додатніх а1, а2 і так далі АН числа одиниця поділено на а1, одиниця поділено на а2 і одиниця поділено на АН. Отримаємо нерівність. Скористаємось властивістю кореня n-го степеня, помножимо обидві частини нерівності на додатне n і, враховуючи властивості числових нерівностей, подамо її наступним чином. Отриманий вираз в лівій частині, він виділений червоним кольором, називають середнім гармонічним додатніх чисел а1, а2 і так далі АН. Рівність в поданому виразі буде мати місце, якщо а1, а2 і так далі АН рівні між собою. Як підсумок можна сказати, що для довільних додатних дійсних чисел а1, а2 і так далі АН середнє гармонічне не більше їх середнього геометричного, а середнє геометричне не більше їх середнього арифметичного, а середнє арифметичне не більше їх середнього квадратичного. Давайте зупинимось на застосуванні розглянутих класичних нерівностей для доведення інших нерівностей. Розглянемо приклад перший. Довести, що для додатних чисел а, б та с справедлива наступна нерівність. Оскільки ліва частина заданої в умові нерівності містить раціональні дроби, знаменник кожного з яких є сумою квадратів двох додатних чисел, то доцільно скористатись нерівністю Коші. Для двох додатних чисел остання має вигляд. Замінимо суму в знаменниках вихідної нерівності помноженим на 2 квадратним коренем з добутку. Це лише підсилить вихідну нерівність. Так, для першого дробу будемо мати, що одиниця поділена на суму квадратів а та b менше рівне, ніж одиниця поділена на 2аб. Для другого дробу отримаємо, що одиниця поділена на суму квадратів b та c менше рівне, ніж одиниця поділена на 2bc. Аналогічно для третього дробу одиниця поділена на суму квадратів а та c менше рівне, ніж одиниця поділена на 2ac. Поділивши почленно чисельник кожного з отриманих раціональних виразів на його знаменник, отримаємо суму таких дробів.
Виконавши додавання дробів з однаковими знаменниками, отримаємо вираз, який доводить задану нерівність. Розглянемо другий приклад. Довести, що для додатних чисел а, б та с справедлива наступна нерівність. Задану нерівність доцільно переписати в наступному вигляді. Таке представлення допоможе підвести нас до думки, що слід скористатись нерівністю Коші, помітивши, що виконуються наступні рівності. Дійсно, за допомогою нерівності Коші та поданих рівностей ми можемо записати три нерівності, а саме, додавши почленно наведені нерівності, отримаємо вираз. Поділимо обидві частини останньої нерівності на 2 і одержимо нерівність, яку слід було довести. Дану нерівність можна довести й іншим способом. Оскільки а, б та с додатні числа, то помножимо обидві частини заданої нерівності на добуток АБЦ. Після розкриття дужок отримаємо наступну нерівність. Перепишемо її в такому вигляді. Аналіз лівої частини нерівності дозволяє зробити висновок, що доцільно ввести до розгляду наступні трійки чисел АБ, БЦ, АЦ і АЦ, АБ, БЦ. Скористаємось нерівністю Коші-Буняковського при n дорівнює 3, поклавши замість А1, А2, А3 і Б1, Б2, Б3 відповідні значення. Отримаємо. В правій частині нерівності маємо добуток двох однакових множників, тому подамо її в наступному вигляді. Добувши квадратний корінь з обох частин нерівності, одержимо нерівність, з якої починали доведення. На цьому заняття, присвячене доведенню числових нерівностей, завершено. Якщо вам сподобалось, завітайте на наш сайт. До нових зустрічей!